На Закарпатті більшає каплиць. Нову освятили на базі дитячої лікарні в Мукачеві. Урочисте посвячення нового гроту Діви Марії в Тур'я Ремети. 250-річчя Святомиколаївського храму в селі Руські Комарівці. Освячення відреставрованих фігур Діви Марії та святого Антонія в Сторожниці. Різдвяний благодійний ярмарок при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Церква долучається до збереження природи. Виставка про комах-запилювачів. «Лихолай 2». Діти ліцею «ТеоБенд» знімають продовження фільму. Цікаві факти про Бачинського від Ігоря Задорожного. Рубрика «Ad fontes» – виступи із фестивалю семінарійних хорів. Традиційне недільне слово, пояснює отець Михайло Ландял. Освячено каплицю Божого милосердя на базі поліклінічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Щосереди о 15:00 тут відбуватимуться богослужіння для всіх охочих. Капеланом є отець Лука Буняк, чин святого Василія Великого. У парафії святого Юрія в Тур'я Ремети відбулося урочисте посвячення нового гроту Діви Марії, який відтепер стане місцем тиші, молитви, подяки, духовної єдності та живим символом віри. 250-річчя відзначив Свято-Миколаївський храм у селі Руські Комарівці урочистою божественною літургією, молитвами за мир і добробут громади. У парафіяльному храмі народження Діви Марії в Сторожниці на Ужгородщині відреставрували статуї, які у свято непорочного зачаття Діви Марії були наново освячені. Першими відреставрували статуї Діви Марії, покровительки храму, та святого Антонія Падуанського. Різдвяний благодійний ярмарок влаштували діти й батьки недільної школи при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі.
Віночок зроблений із ниток Alize Puffy. Це нитки із готовими петельками, які можна в'язати руками. Та декорації, які в нас були вдома. Він дуже м'ягенький і дуже гарно доповнить ваш дизайн в хаті. Ми багато разів вже робили ярмарок в церкві. Дуже би хотіла допомогти воїнам перемогти, щоб Україна жила під мирним небом.
Ми продаємо тут какао з маршмеллоу, але недороге 50 гривень. Ще є кава.
Наша вся сім'я робила такі ялиночки весь вечір.
І скільки ялиночок зробила ваша сім'я?
Я вже не пам'ятаю, але багато. Ми шукали з мамою у лісі всякі шишки.
Я прошлого року продала велику зірку за 500 гривень. Ніхто її не міг продати, а я продала.
Ми з мамою робили орішки з тіста, а всередині була така типу карамель. Минулого ярмарку збирали на автомобілі. Цього ярмарку ми будемо передавати гроші на Збройні Сили України. Ну і ми робимо кожної неділі в лікарні гарячі обіди для поранених воїнів.
Благодійний ярмарок до Різдва Христового ми проводимо з батьками та дітками недільної школи Кафедрального собору вже в четвертий раз. Тобто, відколи йде війна, кожного року ми проводимо такий ярмарок для того, щоб підтримати наших закарпатських військових, наших капеланів, які виборюють нашу свободу. Головна мета цієї ярмарки – показати нашим військовим, що ми їх підтримуємо, що ми стоїмо за них, бо успішна армія стоїть за надійним тилом. Будемо їх підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Одні готували смаколики, інші робили різні вироби, ялиночки, різні композиції. Хтось долучався фінансово, а хтось прийшов і придбав ці вироби для того, щоб допомогти і підтримати наших військових.
Комісія з питань екології Мукачівської греко-католицької єпархії з Інститутом еколого-релігійних студій організували виставку, мета якої – інформувати про важливість збереження диких комах-запилювачів.
Коли в нас квітують навесні яблуні, груші, вишні, абрикоси, інші плодові дерева, але восени не є врожаю. І ми думаємо, як так сталося, чому дерева так рясно цвіли, були покриті квітами, але в нас так мало вродилося плодів. А в цей момент могло бути або похолодання, або навпаки надмірна спека, і запилювачі просто не працювали. Від запилення якраз і залежить врожайність. Не завжди людина над цим задумовується.
Україна у світі відома як аграрна держава виробництвом сільськогосподарської продукції. В основі цього всього лежить робота комах-запилювачів. В першу чергу в голову приходить медоносна бджола, а насправді дикі запилювачі, тільки дикі бджолині. У нас їх є близько 350 різних видів в Карпатах, а в Україні більше 1000 видів. Це маленькі від 2 мм бджілки галіктиди до кілька сантиметрів джмелі, наприклад. Да, це все робота запилювачів. Врожайність сприяє подоланню голоду. Голод – це етична проблема. І надзвичайно важливо культивувати в підростаючого покоління, в різних верств населення оцю інформацію. І виставка є частиною нашого проекту, просвітницькою частиною.
Цього року хтось знову хоче зіпсувати свято. Лихолай? Ні. Адже ж він став єпископом. Це Шевастіан.
Слава Ісусу Христу, діти!
Слава
У мене проблема. Мені потрібна ваша допомога. Хлопець на ім'я Шевастьян хоче зіпсувати нам свято. Ходіть за мною.
В цьому фільмі я починаю грати антигероя, який називається Лихолай, в подальшому який розкаюється і починає робити добрі вчинки. Головними сценаристами цього фільму є Домінік і Даніель Соланський, є нашими учнями в школі, і також залучили нашу шкільну аудиторію до створення цього фільму. Також взяли участь у зйомках фільму наші педагоги і наші священники.
Я придумав саму ідею для фільму і написав більшість сценарію. Ну, мені ще допомагав мій друг Дарій у редагуванні сценарію. Ну, мені подобається робити такі різні вистави, фільми. Це вже у нас друга частина виходить незабаром. Тут у нас дуже глибокі моральні теми, думаю, про свято Святого Миколая.
Я грав головного антигероя Шевастьяна. Ну, я мав закликати спочатку людей, щоб вони не вірили в Миколая, тому що я сам в нього не вірив. Проте, коли я вирішив пограбувати резиденцію, мене тоді посадили до в'язниці, і там я разом з іншими в'язнями ми обговорювали щось і дійшли до теми, те, що чи вони вірять в Бога. І після того в хеппі-енд був подарунок і все таке.
Я режисер фільму «Лихолай 2». Я прошу місце для знімання одягу і такої всякої.
У фільмі я граю Марка з п'ятірки дітей, яка в тому фільмі навернула Лихолая, можна сказати. Я ще був того фільму, грав того самого героя.
Він змінився, твій герой з одного фільму, він в іншу серію змінився якось чи ні?
Не дуже.
А ну, що він робить? Яка його мета? Місія?
Ну, він допомагає Лихолаю навернути дітей та Шевастьяна.
Я дівчинка, яка входить до п'ятірки, яка знімалась минулого року, мене звати Марія.
І що робить ця дівчинка у фільмі?
Допомагає Лихолаю і іншим чотирьом не дати дітям забути про Миколая.
Я також є в легендарній п'ятірці, і у тому фільмі мене звати Катя. А це я також допомагаю і допомагала знайти Лихолая.
Лихолай 2.
Я стикнувся, що потрібно дослідити, а що було в давню добу. І таким чином я працював над питаннями розшифрування листів Бачинського. Мені потрібно було розшифровувати музичні тексти в нотолінійних рукописних ірмологіонах, в друкованих ірмологіонах, які відносяться до кінця 16-го, 17-го, а друковані до 18-19 століть. Одначе потрібно було зрозуміти, а яке відношення єпископів було до церковного співу. І тоді я розшифровував листи Бачинського і написав таку книжечку «Єпископ Бачинський епістолярній спадщині». І коли я розшифрував і написав цю невеличку монографію, в мене відкрилося великі обриси постаті Бачинського. Це людина була надзвичайно широких інтересів, піклувався про навчання дітей, про євангелізацію християн, про утвердження християнської етики, моралі в житті християн, організацію єпархії. Ну, тобто обсяг діяльності єпископа Бачинського надзвичайно широка і велика була. Єдине, що це дало мені можливість в подальшому зрозуміти, яким чином утверджувалася писемна традиція, рукописна, друкована традиція і усне передання церковного співу. Внаслідок цього дуже багато в мене друкованих статей є, які стосуються церковного співу.
Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спаси моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова росшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Яко презри на смирение раби своєя, се бо отныні ублажат мя всі роди, чеснішую Херувим і славнішую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сие, и свято имя Его, и милость Его, роды родом боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу мислею своєю, і расточи гордия мислею серця їх. Чеснішую Херувим і славнішую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престол и вознесе смиренныя, Чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо неділю святих праотців. Це означає, що ми вже наближаємося до великого празника Різдва Христового. В цю неділю читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки, 14 глава, вірші із 14 по 24. І чуємо всім нам відому притчу про те, як один чоловік справляє велику вечерю і запрошує багатьох. Але гості в той чи інший спосіб відмовляються. Хтось іде подивитися поле, яке він придбав, хтось випробувати волів, а хтось одружився. І тоді господар посилає слуг на майдани і на вулиці, щоб вони запросили всіх – убогих, сліпих, кульгавих. І можемо розглядати цю притчу із двох перспектив. З перспективи життя вічного і також з перспективи теперішньої. З перспективи життя вічного бачимо, що Господь нас запрошує до свого царства через свого Сина, через воплочення, через проповідь Євангелія, через Його смерть і воскресіння. З перспективи сьогодення ми вже тепер відповідаємо на це запрошення, тому що через нашу спільну молитву, через участь у святих тайнах і Божественній літургії ми вже відповідаємо на це запрошення, адже Христос говорить: Царство Боже вже поміж вами. І тому я бажаю всім нам, щоб різні клопоти, життєві труднощі не стали причиною тої нашої відмови від цього запрошення. Бажаю всім нам благословеної неділі та благодатного приготування до Різдва Христового.